Всім доброго раночку. Зараз у нас вимкнули світло, ну, дванадцята година, не зовсім вже і ранок. Ага, руки холодні. Наче не холодно, а руки холодні. Зараз буду робити собі макіяж і трошки розповім вам. Мене запитують підписники на рахунок молочки. Чому я повернулася до молочки? Два роки я не їла молочку, бо пішла на курси нутриціології, і там перше, від чого треба було відмовитися, це від цукру, такого звичайного і доданого, тобто від продуктів, в яких є цукор, а це дуже багато продуктів консервованих, кетчупи, соуси різні, консерви, закатки, закрутки, все, що зберігається довго, туди додають цукор. Багато продуктів вийшло з мого раціону. І молочка, цукор і молочка. Два продукти, від яких треба було відмовитися на місяць, поки ти проходиш курс, щоб побачити зміни в організмі. Ну, у мене цей місяць затягнувся на два роки. Розраховано на те, що ти за місяць побачиш класні зміни і вже не захочеш повертатися до тих продуктів, до молочних і цукру. Проблему я свою з волоссям не вирішила за той місяць. І я залишилась на такому ж харчуванні, як і тоді. Потім у мене був ковід, і після ковіду я не могла їсти м'ясо взагалі. М'ясо, яйця, все мені настільки неприємний був запах, що я вирішила відмовитися від білку тваринного і стати вегетаріанкою. Молочку я вже не їла, м'ясо мені не подобалось через запах. І взагалі я не дуже з дитинства полюбляла м'ясо. І я вирішила, що може я вегетаріанка з народження. Через місяць я зрозуміла, що ні, що я не вегетаріанка, бо за той місяць у мене дуже погіршився стан шкіри. Я тоді займалась, я тоді викладала фітнес, аеробіку, і я дуже класно виглядала, тобто у мене тіло було таке, знаєте, як гумовий м'яч, ну тобто таке дуже тіло туге, скажімо так. Я була дуже задоволена своїм зовнішнім виглядом в плані статури. І за місяць все це просто зникло.
У мене стало м'яке тіло, з'явився целюліт, просто місяць і це зовсім інша людина. Хоча я при цьому перейшла на рослинний білок, я дуже багато вживала квасолі, нуту, сочевиці. Всі мої каші, які я їла, це гречка, рис там, ну і різні крупи, замінила на бобові. Іноді у мене була гречка, іноді дуже рідко рис, а в основному це були бобові. Салати різні, різноманітне харчування у мене було вегетаріанське. І ось я дуже відчула, що мені цього не вистачає. Здала знову аналізи, ферритин був низький, білок низький. А, я тоді генетичний аналіз теж здала. Я вирішила заморочитися, ну, повністю, щоб вже знати про себе все. І от якраз той генетичний аналіз показав, що у мене нормальні стосунки з молочними продуктами, на молоко у мене немає ніякої непереносимості. Я, до речі, і звичайний аналіз крові колись здавала на молоко, у мене все я нормально переношу і немає показання відмовлятися від цих продуктів, але я відмовилася, бо, ну, типу, так на курсі пропонували, і я вирішила дотримуватися. І, до речі, в тому ж генетичному тесті, це наперед я скажу, у мене він показав, що у мене нормальні відносини з глютеном також. Бо від глютена я потім теж відмовилась на другому курсі по нутриціології. Тобто я пішла потім ще до Ксенії Чорної, я її дивилась в Ютубі, в Інстаграм, пішла на курс, пройшла. Там ще ми здавали аналізи і самі їх розшифровували, тобто нас вчили розшифровувати аналізи. Після цього курсу мені запропонували взяти консультацію у куратора, щоб вона вже розшифрувала мої аналізи і назначила, які препарати мені слід пити, щоб дефіцити поповнилися. І коли я здала той величезний список аналізів, мені назначила вона дієту ГАП чи щось таке, я взагалі не пам'ятаю, як вона точно називається. Коротше, там не можна було молочки, не можна було глютену, не можна було багато фруктів, таких як виноград, сильно солодкі. І я це дотримувалась три місяці. А потім сталася війна. І я поїхала з країни. Була в мене перерва саме з БАДами, але я продовжувала дотримуватися тієї дієти. Молочку я не їла, глютен я не їла. Ну, я вже навчилась так їсти. Потім я повернулась, знов здала аналізи, знов мені назначили другу дієту, другі БАДи, знов були дефіцити, ну, було щось на краще, а щось ні.
І таким чином ще три місяці я пропила вітаміни, мінерали. І теж була на цій дієті. Два роки з того моменту, як я відмовилася від молочки, крім пармезану. От пармезан я вживала, бо там немає молочного білка і молочного цукру. Його можна вживати. Там жири і кальцій. Я навіть не вживала масло вершкове, бо там з молока все ж таки лишалися оці продукти, а тільки масло гхі. І що я маю за ці два роки? З волоссям питання не вирішено. Тобто вони все одно сипляться. Я розумію, що я постійно стресую, бо неможливо не стресувати в таких умовах, як ми живемо в Україні. І навіть коли ми за межами були України, все одно були стреси, бо постійні зміни, ми як на голках, постійно ми не знаємо, що робити і так далі. Тобто ясно, що це впливає. Плюс за цей час я двічі хворіла ковідом. Він теж дуже на волосся, ви знаєте, хто хворів на ковід, теж волосся страждає, теж сиплеться. І плюс я робила колоноскопію. Це під наркозом, від якого теж потім є побічка така. Ну, в общем, волосся я не можу ніяк своє зупинити випадіння. Ну, воно зараз не так вже сиплеться, як сипалося, вже набагато менше, але все одно росте новеньке, і я бачу, що воно маленьке, ну, іноді випадають і маленькі теж волосинки. Тобто я не маю того результату, на який очікувала. Два роки вже я на ідеальному харчуванні, я вважаю, ну, крім того місяця, що я була без білку. До речі, крім целюліту, теж почало випадати волосся. Але це ще було після ковіду, я не знаю, чи це ковід, чи це вегетаріанство вплинуло. А я думаю, що і те, і те, і в комплексі капець був. Зараз я знов змінила нутриціолога, бо Ксенія, вона із Росії, і я хотіла нутриціолога з України. Для того, щоб далі я могла стежити за своїми показниками аналізів, щоб мені хтось міг мене коригувати і взагалі поясняти по аналізах, бо все одно ти все не вивчиш, що там, як можна розшифрувати. Мені потрібна людина, ну, як сімейний лікар, да? Просто я сімейному лікарю не довіряю, я знайшла іншого. Ось. І вона мені назначила дієту, не дієту, а харчування, і запитала, чи може вона туди мені додати молочні продукти, молочно-кислі. І я сказала, що можна, тому що я розумію, що у мене немає якихось сильних таких змін без молочки, тобто я не відчула. І плюс У мене генетично і по аналізу крові все нормально з усвоєнням молочки. Єдине, що я вибираю натуральну молочку без пальмової олії, без всяких там загусників. Намагаюсь обирати тільки те, що дійсно з молока і кисломолочних бактерій, не грибків, бактерій. От, я думаю, що я відповіла у кінці на запитання, чому я вирішила повернутися до молочки. Бо у мене немає класного результату, такого, на який я очікувала без молочки, будучи два роки без молочки. І я вибираю тільки якісну молочку, і я не їм її дуже багато. Тобто все одно це, ну, якась частина мого раціону. Ось так. Через те, що розмовляю з вами, дуже довго фарбуюсь. Зазвичай це все набагато швидше у мене відбувається. Задавайте питання, що вас цікавить, я буду відповідати з задоволенням. Зараз я почала пити сік селери. Вже два дні п'ю чи три. Артему пропонувала, він навіть пробувати не хоче. Каже, ні. Абсолютно нормальний сік. Поки що. Подивимось. Дивлюсь книгу, аудіокнигу про сік селери Ентоні Вільям. Сок сельдерея. На ютубі він є. вісім годин це відео. Якщо все так, як там розказано, то все, що мені треба було робити ці два роки, це пити сік селери. І всі проблеми. Ну, там взагалі він впливає на печінку. І він розповідає, що через печінку, через те, що печінка не справляється зі своїм завданням очистки від токсинів, всі-всі-всі захворювання у людини і дефіцити. Спочатку дефіцити, а потім захворювання. І там просто про кожне захворювання і як впливають сік селери на це захворювання розповідається. І там і зір, і каміння в жовчному, і в почках, в нирках, і Альцгеймера, і Паркінсон, коліти, отити, фарингіти. Все це сік селери лікує. Дуже цікава книга. Хтось писав, що ці бігуді йому не підходять їй, бо дуже зачіпається, чіпляється за волосся, не можна зняти. У мене колись були такі, е, ну дійсно, я один раз спробувала і більше цього не робила, бо дуже плутаються, ну, заплутаються.
От, тому я купила інші, і вони абсолютно інші. Вони не заплутують мені волосся, не заплутуються. Щось я промазую. Все. Я готов. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, обов'язково пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо, а вам не складно. І я відповідаю на всі коментарі, які отакі цікаві, я обов'язково записую відео або відповідаю в коментарях.